Позиция России и Америки такова, что я не исключаю, что в какой-то момент времени наш ситуативный союз может привести к совместным акциям против Европы.
Прямо сейчас приходят срочные новости от пресс-секретаря российского президента Пескова. Москва сохраняет паузу в ударах по объектам инфраструктуры, Песков заявил.
Или нет? Они сметут все на своем пути. Операторы FPV будут с радостью уничтожать полицейские участки.
Вот у нас нету даже примерного представления о цифрах. А вот сколько сейчас населения Украины?
Раздел Европы. Ну, нам опять возвращать, ну как, нам опять наши базы возвращать в Восточной Европе, нам опять в Берлин возвращаться, Прибалтику снова учить любить русский язык.
Ну вот, кстати, ну вот, если. Да. Да.
У нас еще столько работы впереди.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Від вчорашнього дня нам ще більше є про що вам розказати, тож не забувайте нас підтримувати. Обов'язково лишайте лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, звісно, коментуйте все почуте і побачене. А ще обов'язково не забувайте, єдині гарантії безпеки, які ми маємо, це Збройні Сили України. Єдині, хто можуть нас захистити, це винятково тільки наша армія. Тож вони точно знають, що ворогові не можна довіряти, а нам треба донатити. Не забувайте про наш збір на 220 тисяч гривень. Це на відновлення автотранспорту і техніки тим підрозділам, які вийшли із Курської області. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Тож не забувайте донатити і нас дивитися і слухати. Ну і, звісно, розпочинаємо із проривного, сенсаційного і гарячого. Росія припиняє вогонь по Україні, а Україна зриває перемир'я. Ну, що ти будеш робити із цими укронацистами? Ну, ніщо їх не перевиховує. Б'ють і б'ють по цій бідній Росії. Спочатку самі перші напали, ну а тепер ще бідолашну Росіюшку добивають. Одразу після вчорашньої розмови Рудого та Холодного я у Києві, а багато наших глядачів в цілому по різних регіонах буквально біля своїх вікон чули крик тиші і ціну слова Путіна. Але ж це не заважає росіянам продовжувати навалювати, що вони прям твердо вирішили не бити по нашій енергетиці. Я тільки так, про всяк випадок нагадаю, що за вчорашній вечір по нам випустили 6 ракет та 145 дронів. А так в цілому, звісно, було досить тихо.
Прямо сейчас приходят срочные новости от пресс-секретаря российского президента Пескова. Москва сохраняет паузу в ударах по объектам инфраструктуры, Песков заявил, несмотря на провокации киевского режима.
Иных команд от верховного главнокомандующего даже после провокаций не было, не поступало. Связь между президентами давно есть прямая, а также будет налажена еще и видеосвязь, заявил только что пресс-секретарь российского президента. В Кремле также рассказали, как выполняются договоренности Путина и Трампа по мораторию на атаки объекты энергетики на территории России и Украины. Ранее Минобороны приводила подробности. Были запущены БПЛА в сторону Украины, но Путин отдал приказ, и БПЛА, российские БПЛА, были сбиты российскими панцирями. Слушаем.
Ночью 19 марта текущего года, через несколько часов после завершения российско-американских переговоров на высшем уровне, в том числе решения президента России, принятого по предложению президента США о временном прекращении ударов по энергетической инфраструктуре, киевский режим совершил преднамеренную атаку с применением трех БПЛА самолетного типа по расположенному в станице Кавказская Краснодарского края объекту энергетической инфраструктуры.
Ну, враховуючи, ми ж знаємо, як працює система протиповітряної оборони на Російську Федерацію, тож у мене для вас погана новина, те, що ваші панцирі намагалися збити, не змогли це зробити. Їх добивали якраз на території України. Але все ж таки, по-перше, заради просто настрою та насолоди. Давайте зафіксуємо. Росіяни випустили по нам за час повномасштабної війни тисячі ракет та дронів. 3 роки гасили нас і так нічого не змогли погасити. Взяття України і Києва за 3 дні закінчилося ось цим. Алло, Доні? Так, Доні. Не стріляти Доні? Добре, Доні. Це буквально люта перемога. Але направду поки ніхто нічого офіційно не узгодив. Поки по нам всю ніч били дрони, ми свої вісточки теж кидали за поребрик. На Кубані палає нафтобаза. Щоправда, це категорично не підтримують і не висвітлюють у Міністерстві оборони Російської Федерації. Цієї ночі БПЛА атакували станцію Кавказька, яка використовується для перевалки російської нафти. Безпілотниками вивели із ладу трубопровід між резервуарами.
І давайте не забувати. Дональд Трамп пропонував Путіну свою геніальну ідею – 30-денне перемир'я в небі, на землі та морі. І Путін настільки поважає, любить і настільки хоче допомогти Трампу отримати премію миру, що сказав: «Ні, Доні, ти знаєш, не получится. Буде тільки перемир'я, ну окей, в повітрі». Це, до речі, була саме українська ініціатива разом із британцями і французами. Виявляється, що президента Зеленського воєнний злочинець Путін поважає більше, ніж Дональда Трампа. Тож, окей, якщо не стріляють у повітрі, це ж не означає, що на землі росіянам буде чудово, спокійно і безпечно. Тільки-тільки росіяни перестали ковтати на тлі теми із Курщиною. Тільки, здавалося, відновили територіальну цілісність, захистили свій кордон. Як кордон рветься знову, тільки в іншому місті. Від учора всі зет-блогери та їхня польова вата б'є на сполох. Алярм, горить Белгородщина. Мовляв, тепер саме туди намагаються прорватися іноземні найманці. Так це чи не так, стане ясно, ну от буквально в перспективі незабаром. Ну а поки насолоджуємося панікою росіян.
Здравствуйте, дорогие друзья. Обстановка в Красноружском районе продолжает оставаться сложной. Министерство обороны, погранслужба Барс Белгород Орлан выполняет поставленные боевые задачи. Продолжаем, главное, заниматься обеспечением безопасности наших жителей. Я сейчас говорю о действиях региональной муниципальной власти. Самое главное, на нашей территории противника нет. Буду, как и всегда, информировать о происходящих событиях. Всем доброго вечера, до завтра.
Але все ж таки ми далеко відійшли від головної теми дня вчорашнього, ну і, звісно, всіх наступних. Це саме той самий телефонний дзвінок Трампа та Путіна. То чим же вибухнули всі західні медіа зранку, після того, як всі поклали слухавку? Очікувано, одним із висновків стало те, що Трамп нічого не отримав від Путіна в результаті цього дзвінка. Путін витер свого піструна об Трампа, ну а Трамп зробив вигляд, що саме цього він і просив від Путіна. Притому російська сторона за підсумками цієї розмови взагалі всю розмову подає геть інакше. Два комюніке, які виклали американці і росіяни, вони дуже сильно один від одного відрізняються. Тим паче, що мова йде взагалі про іншу комунікацію, яку подає російська пропаганда. Значить, Соловйов вже, виявляється, по підсумкам цієї розмови збирається воювати разом із Америкою як союзники проти Європи. Ну, ви поняли, та оця улюблена тема знову на Берлін. Ну, а ще моя улюблена частина, там, де Це під час розмови всі, абсолютно всі сторони побачили недоговороздатність Зеленського. Просто ор вище гор. Ще раз, Путін погодився не на пропозицію Трампа, а якраз на пропозицію Києва не бити по енергетиці. Ми сказали, 30 днів так 30 днів, окей. Ну а так да, ми дуже і дуже недоговороздатні.
Конечно, совершенно уникально, потому что здесь нет ни личных оскорблений, а ни каких-то фраз, которые никаких иных эмоций, кроме как негодования, вызвать не могут. Нет ни слова о неоправданной агрессии России. Нет ни слова о том, что Путин, нельзя подавать ему руку, России должно быть нанесено стратегическое поражение, Россия, то есть вот никакой вот этой макроновщины, шольцовщины, бербокщины, кайкаласовщины нет. То есть никакого этого британского сопливого придыхания себя любимых даже близко нет. То есть есть ощущение, что вот посмотрите на европейский сумасшедший дом, где абсолютно ничтожные персонажи, не пользующиеся ни любовью, ни уважением своих избирателей, де-факто захватившие незаконным образом власть, либо будучи изгнанными из своих стран, как Кая Каллас, просравшие выборы. Бербок, просравшие выборы. Вот они все поставили на карту, которую их избиратель не принял. И сейчас, по большому счету, если посмотреть, то позиция России и Америки такова, что я не исключаю, что в какой-то момент времени наш ситуативный союз может привести к совместным акциям против Европы. Я не говорю о военных как таковых. Но сейчас, когда мы видим, как за безумием Зеленского, притом, заметьте, недоговороспособность Зеленского была отмечена в пресс-релизе Кремля. Было сказано, и очевидно, что нашло большое понимание у американской стороны, потому что они видели.
Мгм. Тут, знаєте, перемовини ж будуть тривати, і незабаром має стартувати ще одна зустріч цими вихідними. Тож, безперечно, знову і знову американці побачать, наскільки ж ми недоговороздатні. Але зараз не про це. Зараз про те, що, та в принципі ж, ну для Росії ми не проблема, тому що нас, як і завжди, не існує. Вся Україна, вона порожня. Тут ані душі, гасіть світло. Скільки ще лишається на наших територіях ворогів Росії? Дуже ретельно намагається підрахувати, навіщо не ясно, сам Гаспарян.
Все, всі вже виїхали до Європи, а я просто так <laughs> веду, знаєте, цей репортаж із порожнього Києва. Тобто це фактично означає, що якщо нікого немає, то дорога вільна, відкрита, то можна просто йти і без опору брати столицю навіть не за 3 дні, а за 3 години. Якщо нас нет, якщо немає ЗСУ, немає народу, немає опору, то хто? Просто напишіть мені вашу думку у коментарях. Хто всі ці 3 роки обсикає армію Росії? Що знов польські найманці?
Нету даже примерного представления о цифрах. А вот сколько сейчас населения Украины? Вот это же не знает никто. Последняя перепись была в 2001 году. Еще был Кучма. С тех пор не проводилась, потому что не было денег. Ну и желания, соответственно. Сколько миллионов уехало, не может посчитать в принципе никто. Это нереально. Да, и еще посчитать, сколько миллионов людей находится на территории России. Это тоже как бы большая загадка. Сколько их и какая отметка там будет являться ключевой. Ведь даже если закончилось, да, надо восстанавливать это все. А где ты людей-то возьмешь? Вот что, вот эти хипстеры, вот эти фитоняшки и мужчинки гомосявого вид, которые бегают по Куеву, вы что, их отправите на разминирование? Ну нет, конечно, они туда не пойдут, им там нечего делать. А где вы возьмете людской потенциал для подобного рода работ? Если у вас даже официальная социология говорит о том, что 74% уехавших, при том, что не называется сколько их, 74% не горят желанием возвращаться. То есть они себя уже с Украиной вообще не отождествляют. А оставшиеся, вероятно, вот эти пресловутые 26%, это те, кто думает, если мне там будут хорошо платить, тогда я, может быть, поеду. Но за счет чего тебе будут там хорошо платить? При такой, извините, коррупционной составляющей. Это невозможно. И потом работа на восстановление – это очень сложная.
Я вже не знаю. Мені здається, що незабаром пропагандисти просто будуть труси знімати в ефірі, бритися наголо, на що вони тільки не готові піти для того, щоб переконати нас, що все пропало. І так 3 роки. Безкінечно ми вже програли цю війну, армії немає, фронт розсипається, військові побігли, тепер українців немає. Ну, апокаліпсис 24 на 7. А в мене у Києві такі затори, що я кожен день запізнююсь на роботу. Ну і з роботи, до речі, теж. Але Гаспарян в тому, щоб малювати апокаліптичну країну. Україну у майбутньому, звісно, ще не такий топ-майстер, як його головний Гуру. Хто кому падаван? Це Гаспарян падаван Соловйова. Та? Одним словом, от Соловей вже от точно прям малює найчорнішими фарбами. Я дуже люблю, коли Соловйов говорить типу про нас, але насправді він описує щасливе життя в Росії. Коли ж немає приводів нині для радощів і святкування перемог, то пропагандист якраз зайнявся тим, щоб змалювати безперспективну картину життя у післявоєнній Україні, де кожен дроновод тепер кілер, штурмовик – це грабіжник банків, ну а піхотинець – це, звісно, терорист, що масово виїхав в Європу, там тероризує європейські країни. Через нас падають літаки, горять європейські столиці, ну а Україну накрила громадянська війна. Такий собі рожевий сон кожного росіянина. Я вже не знаю, а яка альтернатива тоді в нас, якщо все так в нас погано? Віддатись Росії? <laughs> Ні, дякую. І дивно, що діди нічого не кажуть про себе, не кажуть про статистику, яка нині є в Росії. А вона, я вам скажу, малина. СВОшники повертаються додому і з порога беруться за те, що вміють найкраще. Тобто гвалтувати, вбивати і влаштовувати розбірки. Кримінальні справи щодо екс-вагнерівців ростуть як на дріжджах, а рівень насильства б'є всі рекорди, з чим я росіян і вітаю. Тож не дивно, що Соловйову краще фантазувати про наше майбутнє, аніж своє, бо його просто немає.
Они сметут все на своем пути. Операторы FPV будут с радостью уничтожать полицейские участки, блокируя их работу для того, чтобы в это время их коллеги грабанули банки, устраивать засады на машины с инкассаторами.
Мгм.
Просто и ясно, взрывами. Прекрасно сработает FPV. И тогда надо будет действительно выделять сумасшедшие деньги и выделять войска. Для чего? Ну, ясно для чего. Для того, чтобы стоять на границе и не пущать всех тех, кого они обожают, не пущать их в Европу. Любовь к Украине будет на расстоянии. А Европа просто захлестнет такой вал насилия, что мало никому не покажется. При этом вооруженный всем. И будут падать самолеты, и будут захваты заложников. А на самой Украине начнется бешеный передел.
Начнется такая стрельба, что вот этого националиста, которого завалили, в плохом смысле слова националиста, Ганула, их будут отстреливать всех. Потому что ряд людей, вернувшихся, пойдет убивать тех, которых на этот фронт послал. Как ТЦКшников, так и засевших в Раде, либо в исполнительной власти. Не случайно, предчувствуя это, ряд укронацистов говорит, что мир для них страшнее войны. И Украину разорвет на части. Разорвет. Потому что ряд областей в жутком экономическом состоянии, а ряд еще ничего. И когда толпа постепенно будет идти в ту сторону, где еще ничего, как саранча все уничтожая на своем пути, то находящиеся там, где еще ничего, будут пытаться им противостоять. Это будет территория войны на много лет. Я не могу сказать, что испытываю к ним хоть какое-то сочувствие. Доброе утро.
Я от прям бачу, як всі українські військові, для чого вони пішли на фронт? 3 роки тому, 2 роки тому чи рік тому. Ну, правильно, саме для того, аби потом бомбануть інкасаторську машину. Саме для того, щоб брати в заручники пасажирів іноземних літаків. Все абсолютно логічно. Віримо. Але направду це, як і завжди, таке певне маскування. Соловйов, як досвідчений журналіст, він жопою чує, що Росія, ну, та й інше місце зі сторони жопи. Ви зрозуміли. Тож, власне, сумно, сумно намагається змалювати наші проблеми, які точно будуть, але не такі. Ну і тепер головне завдання росіян – це вберегти життя Трампушки. Бо тільки він ніби може їм гарантувати не програш цій війні, що найгірше із Росією не трапиться, що вони якимось чином зможуть вирулити із всієї біди, в якій самі й опинилися. Бо, не дай Боже, за 4 роки правління Трампа вони не встигнуть реалізувати Росія і США всі намічені плани. Ну а там і розділ Європи, повернення Прибалтики, і Ірландія має увійти до складу Росії. Хоча ще вчора ці плани Росія збиралась реалізовувати самотужки одразу після взяття Часового Яру. Але якось не склалося ані з першим, ані з другим. Тож тепер росіяни мріють про міцного та надійного партнера, старшого американського брата.
Трампу забрать Гренландию
Ну, да, то есть поэтому, кстати говоря, вот это, кстати, вот есть.
и Канаду.
И Ирландию.
Он не просил.
<laughs> Он не брать.
Сегодня праздник.
Неважно.
День Святого Патрика.
Вот. А, Ирландия хочет в Россию, может, откуда ты знаешь?
Как опять?
<laughs> Да, опять.
А что касается внутренней части, <laughs> вот, так сказать.
Раздел Европы, ну, нам опять возвращать, ну как, нам опять наши базы возвращать в Восточной Европе, нам опять в Берлин возвращаться, Прибалтику снова учить любить русский язык.
Ну вот, кстати, ну вот если... Да. Да.
У нас еще столько работы впереди.
Ну, значит, <laughs> работа-то может быть немного впереди, но эта работа, она начнется, вот эта работа, все, о чем вы говорите, она возможна только в том случае, если в 28 году на выборах побеждает Венс или кто-нибудь вроде него. Потому что если Трампу понаставляют столько палок в колеса, что все-таки он внутренний конфликт проиграет, а, кстати говоря, судя по всему, обе страны готовы играть внутри США на обострение, то, в общем, <laughs> как бы разговаривать об этом не приходится.
Конечно, конечно. То тогда придется Калифорнии возвращаться в Мексику, Форт Росс к родным берегам, Аляска тоже домой и Гавайи.
Вот. Ничего не могу исключать. Вот раз мы
Ну, якось давно ми випустили із фокусу нашої уваги історії Другої армії світу. Давайте завершувати чимось приємним, пов'язаним із СВО. Хоча і дивно те, що в одному реченні приємно і СВО, але зачекайте. Поліз в трубу і тобі труба. Все ж таки російські командири, вони геніальні командири. Я, правда, на місці ФСБ та слідчого комітету таки перевірила, чи немає в них часом українського коріння, бо якось вони дуже підозріло допомагають нам обнуляти своїх русскоговорящих мальчиків. Річ в тім, що тільки росіянам могла прийти геніальна думка в голову лізти в газову трубу. Ви пам'ятаєте, це газогін в місті Суджа. Таким чином намагалися росіяни зайти в тил українського війська. І як наслідок, частина СВОшників сконала прямо в трубі. Ну а решта от-от настане труба вже на лікарняному ліжку. Ну і земля їм, звісно, стекла ватою. І дуже дякуємо тим, хто отак масово відправляє СВОшників на смерть.
В общем, как это было? Ну,
Ты сейчас говоришь, хорошо чувствуешь, а вчера говоришь...
да, у меня голос у меня лучше сейчас гораздо.
А вчера ты говоришь, что чуть не помер.
А вчера я чуть не откис. Вот.
А как так вообще? Мы с тобой виделись.
Быстро, быстро, это как-то, ну, быстро очень произошло. Стало все хуже и хуже себя чувствовать в такой геометрической прогрессии. Быстренько сообразил то, что наступает момент, когда пора все-таки обращаться к доктору. Вот. Мы же мужчины как это? Пока ногу переть не надо, мы к доктору не пойдем. Лежать тут по больничкам для нас это роскошь. То есть, ну, температура высокая, 38-39 держалась. Я на это внимание сильно не обращал, пацаны тоже на это внимание не обращали. Кашель стал ухудшаться. Стало в области груди болеть. Это пневмония началась уже. То есть с бронхита переросло все в пневмонию. Прям так, в хорошую, очень хорошую. В итоге у меня сейчас полностью правая легкая пораженная.
Врачи что говорят? Как они это вообще связывают с трубой, с газом?
Химическое, как... Я сейчас, конечно, могу немножко неправильно формулировку сказать, как-то. То ли кислородный ожог, то ли химический ожог, что-то такое, короче. Вот. Ну, короче, связано с химией. В легких просто скапливаются вот эти вредные вещества.
от метана которые. И потихонечку они начинают как слизь обволакивать все в легких, и это начинает дело все там отмирать. Вот сейчас мы под интенсивным уходом, капельницы, уколы, ингаляции, все, что можно, делают, все, что нельзя, тоже делают. Вот, и на поправочку очень быстро идем. Вчера я чувствовал себя отвратительно, сегодня я уже такой бодрячком. Температура есть, но бодрячком. Да, ну, мы не чувствуем себя никакими героями.
І на сам кінець, друзі, постскриптум нашого ефіру. Унікальні кадри, найкращий ефір. Фактично зрадника України, колишнього народного депутата Ігоря Мосійчука, який на даний момент хіба що став воспівувачем величі Росії і, звісно, постійної критики України і нашої влади. Він наочно, дуже показово демонструє, чому небезпечно переходити на бік ворога, бо можна лишитися із голою дупою. І не тільки.
Дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала, всем большое спасибо за то, что следите за новыми выпусками.
Парам-пам-пам. Не будьте як Мосійчук, не зраджуйте країну і не залишитесь із голою дупою. На цьому, друзі, будемо прощатися. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Я обіцяю, що ми часто таке показувати не будемо. Не забувайте задонатити на потреби нашої армії. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!